Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про здійснення бажань або зміни життя, якщо воно когось не влаштовує, або щось таке, що ви хочете змінити, або придбати, або позбутися. Що для цього треба? Для всіх цих речей треба тільки одне – сонастроїти три реальності наші в одну крапку, в один пункт. Тобто, що таке три реальності? Перша реальність – це наш мозок, наша голова, що ми думаємо. Тому що, щоб зрозуміти, що ми хочемо робити, нам допомагає наш мозок. Друге – сонастроїти в цю ж саму крапку, сонастроїти наше серце. Наше серце – це наші відчуття. Але ж наші відчуття нам підказують. Тобто, згодні ми з тим, що придумав наш мозок, або не згодні. Бо наш мозок може думати багато речей. Але ж тільки наші відчуття, вони нам скажуть, це так чи це не так. Якщо ви почули якусь маленьку, крихітну, непомітну волну, що щось не те, щось десь вас не влаштовує, значить, це не влаштовує. Якщо ці дві реальності в нас грають добре, ми повинні підключити тут рух, дії, наші дії. Тобто я іду, я роблю, я питаю, я щось роблю для цього, щоб оце все воно почало рухатись. І на протязі цього періоду, який ви собі заклали в вашому плануванні, наприклад, це буде 3 місяці, наприклад, це буде 1 рік, наприклад, це буде одна неділя. Оцей весь період треба за це думати. Але перш за все організувати оці три реальності. Більш детальніше ми будемо говорити в наступних відео. А поки що, до побачення!